Нам треба терпіння і час. Я думаю, якщо ми зможемо тих людей російськомовних так акуратно, легко, не примусово. Примусово це ніколи не буде тобі, це будуть штики, завжди буде, це буде неправильно. Це треба акуратно, ніжно, доходчиво, як то каже, ну, щоб дійшло до людей. Їм треба просто прививати любов. Любов до культури, до пісні, до, до свого, до рідного, що це твоя земля. А насильно це нічого не буде.
І ніяких двомовних, двоязичій ніяких не може бути навіть близько. Бо що то за народ, який не поважає себе і свою націю? А більшість це, що не розуміє, то, напевно, ніколи не зрозуміє. Я би таких людей позбавляв громадянства і сказав би їм до побачення, і на тому все легенько. А можна ще по-інакшому.
Це мовне питання не стоїть так гостро, я вам скажу чесно, як його. Я рахую, що не варто сваритися між собою українцями через мову наразі, по крайній мірі, поки ми не переможемо. А там вже далі. Це треба було робити тридцять років тому, знаєте, а не зараз. Потрошки, потрошки ми викорінимо цю мову остаточно, я так думаю.
Це потрібно зробити?
Ну, безумовно. Основна мова має бути українська, ми живемо в Україні.
Зараз то питання, я думаю, наразі є не дуже актуальне з тим, щоб зараз їм забороняти спілкуватися російською і заставляти їх спілкуватися українською. Тому що вони мають то самі зрозуміти, не всі можуть зразу перейти на українську мову, то треба також зрозуміти. Тому що є і старші люди, які, скажімо так, народилися і жили при Союзі, і для них українська мова – це тепер щось, напевно, ну, дуже важке і недосяжне. Їх також треба зрозуміти, тому що, можливо, пройде час, і вони самі зрозуміють. І, як на мене, мені здається, що тепер на Сході, можливо, будуть навіть більше люди націоналісти і українці, ніж, можливо, ми тут на Заході, тому що там вони перейшли набагато більше, ніж ми тут.
Я їх не, ну, не поважаю за те, що вони стільки живуть на Заході і не намагаються розмовляти українською мовою. Навіть в Києві багато, столиця України, але багато розмовляють по-російськи. Чому?
Ну, я сам зі Сходу, я із Сум. Я спілкуюсь на українській мові, я перейшов на українську. Бо ми живемо в Україні, треба переходити на українську мову. Там, наприклад, п'ять російських слів, два українських – це вже краще.
Я сам, в принципі, російськомовний, але стараюсь переходити на українську. Все більше і більше моїх друзів так само переходять, переходять на українську мову. Тобто, е, я при цьому зі Львова, але, в принципі, тобто, ну, повністю виключив з свого життя російську мову. Я вважаю, що, ну, це мають зробити всі українці. Ця війна, вона об'єднала Україну дуже сильно. От. І то, що російськомовні захищають Україну, це, ну, не значить, що вони там підтримують російську мову. Тобто вони ще поки не перейшли на українську.